За 2 століття від свого винайдення двоколісний вид транспорту – велосипед набув широкої популярності в усьому світі. Його називають навіть найвидатнішим досягненням людства від 1800 року. Незважаючи на це, все ж велосипедистам доводиться досі відстоювати свої права поруч навіть із новішими видами транспорту.
Бажано, звичайно, щоб зробили більше велодоріжок, тому що чи дороги часто такі з дірками, ну і, звісно, у нас водії трішечки такі бувають неадекватні.
Для популяризації цього екологічно чистого і безпечного транспорту, щоб удосконалити інфраструктуру міста і захистити також учасників дорожнього руху, створюються громадські організації і асоціації. У Луцьку асоціацію велосипедистів віднедавна очолив Степан Матіях, який вважає себе досвідченим велосипедистом і амбітно розглядає розвиток цього руху на Волині. Перша масштабна акція, яку довелося організовувати – участь у всеукраїнському велодні.
Щоб таку зробити акцію, треба її готувати заздалегідь, багато з ким договоритися. Ось ми цього року взагалі це така акція, якби некомерційна. Всі просто зібралися і поїхали. Але бачите, цього року, ну, в принципі, вже у нас рік, як почалася війна, ну, АТО в лапках. От. І тому зараз ми долучили спонсорів, які ось надали нам кошти.
Для Луцька це вже п'ятий такий щорічний велодень. Бути його учасником – неабияка честь. Цього року велодень відбувався під гаслом «Україна єдина» і вібрав у себе кілька заходів. Найзнаковіший велопробіг найбільшим автомобільним кільцем міста. Велосипедисти на найрізноманітніших моделях стартували з театрального майдану міста, проїхали вулицею Винниченка, проспектами Перемоги, Соборності, Молоді й Відродження, минули Рівненську та проспект Волі, щоб урочисто фінішувати у точці початку акції. Враження неймовірні.
Мені здається, що навіть ось такі велопробіги і свідчать про те, що ми єдині. От ми їхали і нам всі сигналили, тобто ми кричали «Слава Україні! Героям слава!». Це навпаки, ну, я рахую, що ми разом всі об'єдналися.
Дуже шикарно, трималася гарно колона. Наразі ніяких проблем не було. Гарно люди слухалися, підтримували нас, нашу ідею і не порушували правил. Дякуючи цьому, ми змогли спокійно доїхати до фінішної прямої.
Я задоволений, не знаю, яка кількість була велосипедистів, але десь думаю, ну, біля тисячі. Багато було людей, ну, і в вишиванках, і з прапорцями. Їздили, співали декілька разів гімн України. Ось, ну, було дуже класно. Мені подобається реакція людей, які бачать.
Учасники різнилися не лише за видами велотранспорту і облаштуванням, але й віком. Та все ж мета була єдина – отримати задоволення і продемонструвати свою єдність. Участь у пробігові брали і сім'ями, і навіть робочими колективами під прапорами своїх організацій. Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» долучився до акції і безпосередньою участю, і фінансово.
Ігор Петрович завжди підтримував розвиток спорту у Луцьку.
Підтримує його і підтримкою змагань, і побудовою спортивних полів. Зокрема, ця акція, вона, по-перше, патріотична, а так само вона сприяє розвитку велосипедного спорту у Луцьку. Ми надали кошти для того, щоб хлопці могли закупити символи України, це прапори, значки, маленькі прапорці. І завдяки продажу цієї сувенірної продукції під знаком «Єдина Україна» вони збирають кошти хлопцям на АТО.
Велодень у Луцьку позначився і різноманітними конкурсами, і показовими виступами велобайкерів, і фотофлешмобом «Україна єдина», і велосипедними гонками. Та найголовніше – продемонстрував єдність саме тих, кому не байдужий не лише цей вид транспорту, а й здорове майбутнє міста.